І знову вітаю вас. Мене звати Руслан Дроздов. Перший міський продовжує свою роботу. І зараз інтерв'ю дня. Сьогодні відразу два гості в нашій студії. Вони представники Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4. І це лікар-психіатр Георгій Олексійович Янкевич і Оксана Леонідовна Тарнавська. Вітаю вас. Шановні гості, дякую, що прийшли до нас.
Добрий день.
Дякую, що психологи, психіатри звертають увагу на ті проблеми, які є у нас і про які хочеться сьогодні поговорити. Оскільки ви займаєтесь, не перший день займаєтесь допомогою людям, допомогою тим, хто переживає війну і продовжує переживати, і продовжуєте допомагати людям і переселенцям, які приїжджають до нас з психологічними травмами. І головне, що ви займаєтесь проблемами військових людей, які повертаються з нуля, які повертаються до нормального життя. І ось про це хочеться і поговорити. Скажіть мені, будь ласка, вже на початку війни дуже багато людей казали, психологів, експертів, засобів масової інформації, говорили, що приблизно 70% українців після війни потребують допомоги, бо в них будуть проблеми. Чи відчуваєте ви, що дійсно така величезна кількість людей потребує цієї допомоги? І чи дійсно ми всі трошки, а може і не трошки, становимося жертвами от такої психологічної нагрузки, яка приходить до нас, і це і депресії, і це і сльози, і це і посттравматичні синдроми. Чи дійсно всім нам потребується така допомога від психологів?
Доброго дня всім. Хочу сказати, що допомога потребує, по-перше, ті, хто за нею звертаються.
Угу.
Це раз. По-друге, дійсно, у нас війна.
Да.
Ну, це стресовий стан. Кожен переживає його по-своєму, тому, на жаль, більше людей, значно більше, ніж до війни, потребують допомоги психологічної, в деяких випадках психіатричної.
Угу. Навіть так.
Так, ну, звісно, депресія – це психіатричний діагноз, який потребує лікування саме лікаря-психіатра плюс психотерапії.
Угу.
Тому, якщо казати по кількості, наприклад, наш міністр охорони здоров'я декілька днів тому написав, що вже на зараз потребує 20 мільйонів людей.
20 мільйонів людей.
Так, ну, звісно, це, я так розумію, цифра приблизно, тому що, ну, ви розумієте, що порахувати там кожного це дуже важко, але Як я вже сказав, перше, це ті, хто звертаються за допомогою.
Ну да, і різний ступінь, да. Угу. Угу.
Хтось може сам пережити такі стани, як війна, наприклад, хтось ближче до лінії зіткнення, так, з окупантами, хтось далі.
Угу.
До когось в дім прилетіла ракета, до когось до сусіда, у когось хтось загиблий з рідних.
Да. Да.
Тобто ситуація у кожної людини різна, кожен переживає по-своєму, хтось має витримку більшу, хтось, пробачте, там, чому забороняють петарди, так, заборонили на Новий рік, на Різдво, саме тому, що хтось, я вже не кажу про військові, котрі повернулися там на ротацію, наприклад, зі своїми рідними, і вони там постійно це чують, як вони це будуть чути, наприклад, вдома, навіть коли немає обстрілів.
Угу. Да. Да. Угу.
Тому, звісно, людей багато потребують допомоги, але це не значить, що прям всі. Ну, у нас є деякі люди, які люблять там трохи перебільшити.
Угу. Ну, звісно. Да, звісно.
Так. Але, звісно, війна.
Ну, знов таки, це ж, ну, як кажуть, це не наш менталітет. Ми не звикли звертатися до психологів. Чого це я піду до якоїсь людини, сяду от як от в крісло, буду слухати його якісь там моралі або щось своє розказувати. Це американці. Це американці, це там в кіно. Я поговорю з сусідкою, я з братом поговорю, я сам в собі переживу, з пляшкою і так далі. Як побороти все ж таки в собі оцей менталітет, що я не повинен нікому нічого розказувати?
Ну, по-перше, потрохи все ж таки, навіть в психіатрії це потрохи змінюється. І ви, напевно, тут періодично бачите мого колегу, який доводить людям, що психіатрія вже не та, як була, наприклад, за радянських часів.
Угу. Да, да, да. Да. Не так все страшно, да.
Так. Так, не так все страшно, і ми такі ж самі люди, і ми хочемо допомагати, а не просто там ставити якийсь лейбл на голову, і на цьому життя закінчилось.
Угу. Ну да.
Ось, це по-перше. По-друге, не треба і відкидати такі речі, як поговорити з близькими, як ви кажете, з близькими, з друзями, якщо людина, їй це допомагає, наприклад, так.
Угу.
Це не значить, що це погано.
Угу.
Інша справа, що може бути, якщо звернутися не до тієї людини, може бути гірше, так? Але це, якщо ти знаєш, що ця людина тобі допомагає, ти там з нею поспілкувався, тобі стало краще, ти заспокоївся, то чому ні?
Да, звісно. Угу. Угу.
Проблеми є так, що люди, особливо коли це вперше, ну, є якесь там табу, скажімо так, якийсь там свої уявлення.
Да. Угу.
Але після першого як походу до психолога, наприклад, до психіатра, якщо все добре, то воно проходить.
Угу.
Ну, це треба розуміти, але так, ну, поки що воно на такому, знаєте, перехідному етапі.
Угу.
Я так назову.
Пані Оксана, скажіть мені, будь ласка, а як зрозуміти, що тобі потрібно вже йти до психолога? Наші ж люди кажуть, та пройде. Ну, трошечки ще, проживу, зараз не час. Воно якось само після перемоги будемо піднімати питання. Як зрозуміти, що вже край, ти вже сам не витягнеш, що треба вже йти до фахівця?
Ну, вы знаете, если человек продуктивно работает, то есть он продуктивно выполняет все свои функции, которые выполнял раньше, то, наверное, он может подойти и поговорить с подругой.
Угу.
Я тоже хочу сказать, что да, уровень напряжения, конечно, можно снять, поговорить с человеком, который у тебя доверительные отношения, это может быть.
Угу. Да.
Но опять-таки совет такого человека исходит исключительно из своего опыта, да, и совет он может дать исключительно из своего опыта. То есть помощи не будет, но напряжение снимется.
Угу.
Что касается, когда обращаться, то есть если человек перестает ночью спать, если он не может выполнять действия, которые выполнял раньше, если уровень тревоги достаточно высокий, он не может сосредоточиться, рассеянное внимание, ну то есть много, можно продолжать этот список достаточно долго.
Угу.
В плане обращения к психологу абсолютно согласна. У нас, к сожалению, установочное поведение. То есть культурно-установочное поведение. Особенно это касается мужчин.
Угу.
Все-таки женщины немножко больше обращаются, они более эмоциональны и быстрее идут на контакт.
Да.
Что касается мужчин, как мы воспитываем ребенка с детства. Мальчики не плачут. То есть мы, другими словами, говорим, ты смеяться можешь, а вот плакать нет, ты не должен демонстрировать свои чувства.
Угу.
Что происходит потом? Вырастает мужчина, который считает, что как бы гендерно неудобно, да, некрасиво рассказывать о своих, нужно терпеть, то есть у нас мужчины испытывают только позитивные чувства, качества все, и они как бы, да, либо злость тогда это как бы вот круто, а как бы ты должен сам с собой каким-то образом справляться.
Треба терпіти, да. Угу. Або злість, да. Угу.
Во-вторых, мужчине достаточно сложно признаться, что он что-то не контролирует в своей жизни, да, то есть что мне нужна помощь.
Угу.
И как бы это, конечно, проблема. Но, с другой стороны, сейчас уже все-таки немножечко лед тронулся. Люди приходят.
Угу.
Приходят за помощью к психологу, приходит семья, то есть работает уже непосредственно семейной терапией, поэтому немножечко полегче в этом плане стало.
Угу. Угу.
Ну, естественно, как бы есть такое понятие сарафанное радио.
Да.
Почему сарафанное радио? Потому что степень доверия. Когда мы пойдем к психологу, когда есть степень доверия, да, либо когда скажем, что вот мне помог человек, тогда я готов прийти еще раз, прийти повторно за этой помощью.
Угу. Да. Угу.
Поэтому я очень надеюсь, что
Люди будуть звертатися все ж таки, не будуть мовчати про це, да.
Да, потому что исходя, да, из того опыта, который у нас уже есть в центре, да, мы работали с переселенцами, это был Бахмут, это был Мелитополь, Николаев, Херсон, то люди приходят с семьями, с детьми, у нас еще работает детский психолог в том числе ну, в проекте, который с переселенцами.
Угу. Угу.
И как бы они действительно благодарны и приходят уже по их рекомендации к нам уже другие люди, которые внутренне перемещенные особы.
Угу. Наскільки це тяжко слухати? От вам, як психологам, психіатрам, як лікарям, наскільки це тяжко слухати все те, що люди пережили? От я зараз говорю про переселенців, які не військові, які не підготовлені, які просто пересічні громадяни, які пережили страшні моменти. Хтось помер, зруйноване життя, зруйноване все, нічого немає. Вони приїжджають сюди в мирну абсолютно ситуацію, і вони починають розказувати про абсолютно жахливі речі. От як, наскільки все це витримуєте ви?
Ну, напевно, краще Оксана відповість, тому що лікарі, вони більш такі, знаєте, як ще з університету,
Витривалі.
скажімо так.
Да.
Тому, може, Оксана відповість краще.
Да, будь ласка, Оксана.
Да, я отвечу, хотя у меня тоже первое образование медицинское, поэтому тоже с витримкою все хорошо.
Угу.
Но, вы знаете, как бы на самом деле это действительно тяжело. У каждого психолога есть свой супервизор, который дает необходимую поддержку и помощь.
Угу.
Конечно, это все очень тяжелые в эмоциональном плане истории, да, которые рассказывают люди. Ты понимаешь, что они прожили это.
Угу.
И вы знаете еще, что тяжело, потому что я сама из города Николаев.
Угу.
И я как бы знаю людей, которые были до войны, и я понимаю, каким образом война повлияла на них.
Да.
Да, то есть ты видишь тот же ПТСР, ты видишь те расстройства, которые ты раньше как бы больше в учебниках, либо единичные случаи, да.
Угу.
То есть это, конечно, действительно сложно. Но мы стараемся различными способами снимать тоже стресс, потому что для того, чтобы оказать помощь, то есть мы не можем оказывать помощь, находясь сами в стрессовой ситуации.
Угу.
Поэтому мы как бы, ну, должны за этим следить, и мы делаем все возможное для того, чтобы оказывать помощь другим и самим оставаться в эмоциональном нормальном состоянии.
Скажіть мені, будь ласка, а війна вже з 2014 року, і військові там з 2014 року, не такій кількості, звісно, як зараз, це не повномасштабно було, але все ж таки, із 2014 року підіймається питання про те, що треба займатися військовими, психологічним станом військових, психічним станом військових, треба їх відновлювати, повертати до нормального життя. І розумію, що не всі хочуть цим питанням займатися, бо хтось каже, це брудне питання, ми не хочемо витрачати на це час, саме все якось розвинеться і так далі. Якщо все ж таки не займатися цим питанням, Якщо не прискіпливо кожного військового оглядати, доглядати його, виводити з цієї ситуації, що ми можемо отримати? Наскільки ця проблема дуже сильно може потім в нас вдарити, якщо ми не будемо займатися психологічним станом військових? Тяжке питання, розумію, але ж все ж таки, ми повинні знати, що, мені здається, що більшість з нас не знає цього. Більшість з нас думає, ну він повернеться і все буде нормально. Там завтра буде перемога і все буде нормально. Але ж це ж не так.
Як я вже казав раніше, у когось буде нормально, так, дійсно.
Угу.
Але у когось не буде.
Да.
Комусь потрібна буде допомога. Вже потрібна. Війна вже дев'ятий рік, так, якщо я не помиляюсь.
Да?
Тому зараз вже повномасштабна війна йде дев'ятий місяць чи який?
11-й.
11-й.
Да, вже практично рік.
11-й. Повірте, хто на нулі, вони зараз не звертаються за психологічною допомогою.
Ну, звісно, да.
І поки не буде демобілізації першої, то навряд, якщо ж там щось гостре тільки буде, так, масово, ну, не буде звернень.
Угу. Ну да, одиничні випадки, да.
Але перше потрібно розуміти, військові і самі собі деякі допомагають. Наприклад, якщо ви бачите, з 2014 року цим займаєтесь, що з'являється військовий бізнес, так званий, так?
Угу.
Наприклад, там ветерани піци, наприклад, да? Такий гарний приклад, там в Одесі він є.
Да.
Люди самі собі якось ресоціалізують, допомагають іншим своїм побратимам.
Да, да.
Тобто це один приклад.
Угу.
Інший приклад – це психологічна допомога через, наприклад, міністерство. Так, чим зараз ми займаємося, тобто Міністерство у справах ветеранів з листопада, якщо я не помиляюсь, минулого року вже розпочало цю програму психологічної реабілітації.
Угу. Угу.
Тобто к військовим ставляться комплексно, тому що кожна людина – це індивідум. Не можна там взяти всіх там вилікувати, так?
Гуртом, да. Да. На жаль, таке неможливо, да.
Треба розуміти, що кожна – це індивідум. Комусь потрібна санітарна, психологічна допомога, комусь потрібна там,
Навіть медична допомога, да.
Поддержка.
слово вилітіло з голови, не лікування, а Санаторне лікування, наприклад.
Угу.
Тобто просто там відпочити.
Відпочити трошки, да, привести себе
Так.
Восстановление, да.
в норму, да.
Комусь, пробачте, хтось залишився без ніг, без рук. І, по-перше, їм потрібно зайнятися цими проблемами.
Да.
І, звісно, психологічна підтримка, якщо вона потрібна. Тому що є люди, які, пробачте, і без кінцівок почуваються так, як більшість людей у нас в Одесі не почувається. Там світло вимкнули, і все, паніка.
Угу.
Там чати переповнені, коли нам увімкнуть світло люди.
Ну да, у людей починається навіть тут, да, у мирному житті починається паніка від того, що щось не працює в мене, да.
Ну, це так. Люди деякі, і це треба розуміти. Тому ми не лікуємо всіх там, не всі потребують цього.
Угу. Звісно.
Хто потребує, той потребує.
Але, да, якщо не займатися цим питанням, да, да.
Але що буде потім, якщо прямо не займатися, але їм займаються. Тому я сподіваюся, що потім не буде, тому що їм займаються.
Ну, я дуже сподіваюся, що у нас не буде таких ситуацій. Всі пам'ятають, ну не всі, але ж пам'ятають роки після Афгану, коли поверталися хлопці, і ми не займалися практично. Тоді слово психолог практично не було, психіатр був, але це було щось таке на кшталт радянського, дуже страшно було. І ми пам'ятаємо 90-ті, які стали в тому числі наслідками того, що не займалися хлопцями ніхто. І якщо зараз опустити руки і сказати, що ви самі або з родичами спілкуєтеся, або там читаєте книжки і все, мені здається, ми отримуємо через декілька років величезну проблему на всю країну. А то навіть і більше.
Ну, тут важливе питання економічне, якщо вже згадувати 90-ті, там була велика проблема, так, афганці були, але якщо б у нас країна була б заможньою, то цієї проблеми не було. Були б і психологи, були б і психіатри, і були б, якщо б їх не було, їх би залучили, я вже десь казав, з інших країн, тому що є кошти, наймайте там.
Да. Да. Ну, будемо сподіватися, що і кошти будуть, і буде бажання. Тут же, ви знаєте, без політичного бажання не буде нічого. І буде допомога від наших іноземних партнерів, які допомагають і психологічно, і фінансово, і санітарно, і все як завгодно, і військові можуть поїхати і відпочити. Я сподіваюся, що ніхто не забуде про це, і ми будемо в такому стані відновлювати і 20 мільйонів українців, і величезну кількість військових, які будуть повертатися, і переселенців, які зараз приїжджають, і знов-таки, як соціалізувати їх тут, у такому стані. Вони там зрозуміло, що є люди, які приїжджають, і спочатку, з першого дня вони живуть нормально, працюють, в них є родичі, вони якимось чином повертаються до нормального життя. А є величезна кількість людей, які приїжджають, тимчасово переселяються в Одесу без документів, без домівок, без людей, які поруч з ними були, бо вони їх втратили і так далі. Це фантастично величезний пласт роботи. І хотілося б, щоб всі психологи зараз згуртувалися, працювали разом. Знов таки, да, ми завжди говоримо на Першому міському, що є фронти. Є військовий фронт, є волонтерський фронт, є фронт журналістський, є психологічний фронт. Ви теж стоїте на захисту нашої держави, щоб далі не було величезних проблем. І захищаєте. Я хочу подякувати вам за це, що ви працюєте кожного дня, хоч і розумію, що це дуже складно робити, особливо коли бачиш там хлопців без кінцівок, які повертаються до життя, в очах яких є життя і бажання жити, а як жити далі, це ваше завдання відновити все це. Скажіть мені, будь ласка, а чи багато психологів дійсно поруч з вами? Чи можна розраховувати на те, що психологів точно вистачить?
Наприклад, в нашому підрозділі зараз працює два психолога і є ще кого залучити. Тобто поки що більше не потрібно, саме тому, що ми тільки відкрилися і так, ми тільки в цьому місяці почали працювати в цьому напрямі, в цьому центрі.
Угу. Да, тільки починаєте, да.
Але, по-перше, є по Одесі ще такі центри, є у Україні вже більше 40 центрів на кінець грудня.
Угу.
Тобто це за 2 місяці, так, якщо так казати, тому що тільки з листопада почалася ця програма.
Угу.
Тобто потроху медичні заклади долучаються до цієї ініціативи Міністерства по справах ветеранів.
Угу.
Тому я думаю, що психологів буде більше у цьому залученні. І якщо я правильно пам'ятаю, міністерство розраховує на 20 тисяч випадків допомоги на рік, якщо ви питали вже про цифри.
Угу.
Ось, тому я думаю, що якщо потрібно буде більше, вони зможуть залучити більше. Зараз поки фінансування є, про що я вже казав, нам допомагають майже всім світом, тому
Да. Все буде добре.
я сподіваюся на це.
Ну, ми теж сподіваємося. Я навіть не сподіваюся, я знаю, що все буде добре. Бо, знаєте, коли я сподіваюсь, в мене є десь 50% того, що може не статися того. А треба на всі 100% бути
Да, нужно не сомневаться, а верить.
абсолютно і працювати.
Угу.
Головне.
Конечно.
І знов-таки я хочу нагадати всім нашим глядачам, що головне не мовчати. Якщо ти відчуваєш, що в тебе є проблема, якщо ти відчуваєш, що хтось може тобі допомогти, не телебачення, ні телефон, ні подружка, а вже фахівець, то про це не треба мовчати. Якщо болить, якщо щось там є якісь питання, треба вирішувати моментально.
Я хотела еще дополнить, что помощь оказывается бесплатная, <clears throat> помощь оказывается конфиденциальная, она доступна, и мы готовы к любым форматам.
Да, будь ласка. Угу. Да. Угу.
Онлайн, онлайн, офлайн готовы. Семейное консультирование, пожалуйста. Групповое, ну, я думаю, что тоже люди, которые пережили одинаковый стресс, друг друга быстрее поймут.
Да.
То есть поэтому мы готовы к любому формату помощи. А во-вторых, хотела бы обратить внимание, что мы говорили по поводу семей, да, то есть приходит муж в семью, да, который уходил, то есть военнослужащий или военнослужащая, которые возвращаются после войны. И, конечно, то есть есть определенный уже набор психологических установок, да, то есть, ну, это адаптивные установки, потому что по-другому как бы не получается на войне.
Да.
И обратить на что внимание, понятно, что есть период адаптации. И насколько хорошо он проходит. Если мы увидим, что человек не спит ночью, если он замыкается в себе, если он иногда агрессивно поводится, вот, да, реагирует, да, на то, что происходит, то есть, ну, есть смысл обратить внимание, можно обратиться, в принципе, семье, там, муж, жена, в качестве консультации, в качестве информации получить.
Да, реагує на все, що завгодно. Да. Угу. Угу. Да.
Мы можем объяснить, что происходит, что с этим делать. Даже если, допустим, человек не хочет приходить, понятно, у нас как бы добровольная помощь, но мы можем оказать консультацию или поддержку, или помощь непосредственно членам семьи военнослужащего.
Ну, звісно. Угу.
Поэтому, пожалуйста, да, обращайтесь.
Звертайтесь, будь ласка. Я хочу подякувати нашим гостям, які представляли Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 4. Якщо є потреба, звертайтеся, будь ласка. Лікар-психіатр Георгій Олексійович Янкевич сьогодні був з нами. Дякую вам. І психолог Оксана Леонідовна Тарнавська. Хочу подякувати і вам за те, що ви робите. Продовжуйте, будь ласка, лікуйте нас. А ми будемо боротися кожен на своєму фронті і йти до перемоги.
Спасибо.
Домовилися. На все добре.
Дякую вам. Тримайтеся, українці. Розумійте, що допомога вона завжди є, вона завжди прийде. Головне не мовчати. Звертайтеся, будь ласка, за допомогою. Не бойтеся психологів і психіатрів. Вони молодці. Тож тримайтеся, залишайтеся на Першому міському. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.